Як це мені не вашим?
Если задерживают, то э, цей.
Сьогодні оперативниками карного розшуку Полтавської області була затримана група з десяти чоловік, яка складалася. Е, Вони займалися незаконним заволодінням транспортних засобів на межах Полтавської і сусідніх областей. Ми доказуємо вже їм двадцять епізодів. Зараз вирішується питання якраз е, Е, На арешт їх. Е, Зараз проходять обшуки. Проходить на даний час двадцять три обшуки. До складу цієї групи треба сказати, що входило також два поліцейських. Ми це знали, вони зараз теж затримані. І я думаю, що ми заарештуємо, передамо справу до прокуратури. Роль поліцейських: вони вказували їм місця, де можна проїхати, щоб їх не зупинили. Ну і навіть робили наводки. Також вони допомагали документувати їм підробники документи на ці авто. Ну, ми знаємо про те, що вони працювали десь біля п'яти місяців. Ті епізоди, які ми вже вели цю групу, першу зацепили і відпрацювали, комбінували, приблизно ще три місяці, ми знаємо вже точно.